Як мати стала зозулею. У далекому селі під вербовим наметом жила родина – чоловік, жінка та їхні діти. Жили щасливо, батько займався риболовлею, мати давала раду і в господарстві, і з дітлахами. Та одного дня батько тяжко захворів і згодом помер. Мати з усіх сил намагалася забезпечити своїх дітей. Сама ловила рибу, працюючи за двох, та незабаром і вона застудилася і злягла хвора. Лежить у постелі, а дітей немає чим годувати. Вже й у неї пересохло в горлі, мовила тихо до дітей. Діточки, подайте мені води, бо не дам собі ради, щоб підвестися самій, а пити так хочеться. Нема в хаті води, отказують діти. Візьміть глечик, каже мати, підіть до річки та й наберіть води. Одізвався старший хлопець. Я не маю чобіт, нехай йде сестра. Мати до дочки. Піди, доню, принеси мені води. Я не маю хустки, нехай іде менший. Просить мати меншого сина. Піди, Івасику, принеси мені водички. Я не маю в що вдягнутися, отказує той. Так ніхто і не приніс хворій матері води. Пішли діти на двір, граються, а мати в хаті ледве-ледве підводиться з ліжка, обростає пір'ям. А найменший син саме вбіг у хату. Бачить, мати вже стає зозулею, став гукати до брата й сестрички. Подивіться, матінка наша перетворюється на птаха, вигукнув він. Ми повинні її врятувати. Скоренько біжімо по воду для неї. Схопили діти хто що, глечик, кружечку, відро. Всі побігли до річки, набрали води і кричать навперебій. Мамочко, мамочко, пий воду. А мати вже стала зозулькою, одлітає од хати. Ку-ку, ку-ку. Пізно, діти, пізно. Ку-ку, ку-ку. І стала одлітати.
А діти за нею бігли, бігли, збиваючи по грудах ноги до крові. І до цих пір у лісах на полянах стелиться мох з червоними краплинками. То, кажуть, ті краплини крові, що стікали тоді з ніг дитячих. А мати назавжди отцуралася рідних дітей і донині літає зозулею.